На рисунку зображено пряму чотирикутну призму А Б С Д А один Б один С один Д один. Укажіть пряму, яка паралельна грані А А один Д один Д. А, А один, Д один, Д. Ось до цієї передньої грані нам потрібно знайти пряму, яка паралельна до неї. Дивимось варіанти С один Д. С один Д. Ну, пряма не паралельна. Ну, взагалі, для того, щоб пряма була паралельною до даної площини, вона має бути, має знаходитись в паралельній до даної площини площині. А яка в нас паралельна площина до даної? Це буде Б, Б один, С один, С. Да, та, що далі від нас, позаду. Отже, С один Д в ній не знаходиться. А один Б, дивимось, А один Б теж ні, це зліва від нас, да? С Б один. С Б один. Ось вона знаходиться в цій грані, яка паралельна до заданої. Отже, варіант В. Розглянемо ще, давайте дивимось С один Д один. С один Д один, ось вона, не належить цій грані, яка позаду, і Б Д це взагалі в нижній. Тому варіант В.